Так, друзі, всім добраночку. На пробіжці вирішила знімати вложик. Добігаю свої, ну не те, що обов'язкові, бажані п'ять кілометрів. Іноді я бігаю менше, іноді більше. Я орієнтуюся на загальний стан, відчуття. Ну, намагаюся в кінці все ж таки пів кілометри пробігти з прискоренням. І дома мене чекають млинці, які ще потрібно приготувати, насмажити. В Києві чудова погода, плюс вісім. Ах, чуєте, пташки співають. Життя прекрасне. Я коли вже повертаюся додому, роздивляюся дерева, кущі на рахунок, наскільки, як це розлупилися бубочки. От я обожнюю саме оцей період. Це середина березня, квітень. От коли кожен день ти можеш спостерігати, наскільки вилізли листочки. Згадала а, буруньки. Да? Буруньки ж це? Ну оце. Бачите, деякі а, вже повилізали, а оці ще сплять. Прокидайтеся. А це ж моє дерево сили. Якщо не забуваю, обов'язково після пробіжки я підходжу і обіймаю його. Блять, <laughs> чекайте, трішечки щелепою впала. Ну, або ж стаю так от спиною сюди і про щось мрію. Дякуючи. А кому я дякую? В першу чергу собі. А далі всім іншим. Я ж вірю в сили природи. Закони природи. На рахунок Всесвіту, ну, я не була у Всесвіті, а от природу бачу постійно. А хто сумував за кицями? Будь ласка, сьогодні буде передозування. Що, передаємо за проїзд. Задня площадка, передаємо за проїзд. Так, кросівки питали. Це ж технологія Гортекс. Боже, що за бренд? Соломон. Казала вже триста разів, але ж багато нових глядачів. На а, дощ, сніг. Ну, ідеально. Бачите, тут же ще шипи. Це от бігати по, по лісу, по пересічній місцевості. Зручні купувала на Елексі два роки тому а, в відмінному стані. Нові коштують шість тисяч, я купувала за дві тисячі двісті. Шкарпеточки. До речі, а, коли, коли, коли?
Ну, якийсь був такий момент, я викинула всі чорні шкарпетки. Що, жіночка? Ти ж тільки що привіталася. Так, далі, гільза. Hello. Everybody dance now. Друзі, тільки за донат. Тільки за донат. Активні посилання в інфобоксі. Дякую. Катюнь. Катюня, що, як справи? Іди в дупу. Я вже накалапуцала тісто на млинці перед тим, як е- пішла на пробіжку. Тому зараз швиденько посмажимо. У мене ще ікра є. Чи нема? Не суттєво. Млинці просто з цукром. Хочу. А ще графіня мені віддала деякі речі. Я покажу вам потім. Це худя. Тут красиві аплікації. За довгий рукав для неї. Далі, що це? Що це? Штанці. Можливо, сьогодні їх одіну. Одягну. А тут... О, я купила собі форму для запікання. Тому що в мене така ж стара, страшна. В сільпошки зараз розпродаж двісті гривень. Величенька, але ну, частіше будуть гості приходити. А ще я купила собі жакет з льону кольору карамел. Класнючий. Це бренд Couture Made для Верамода. Магазин Сток. Була в Бучі. Там якраз відкриття було. Ще шампанським пригощали, просеко. <laughs> В результаті я напросечилася і купила собі м- жакет. На літо буде ідеально. Ну що, друзі? Королева кухні. Хуяк! Майже вийшла. <laughs> Хто підписаний на мій інстаграм Монріта, скоріш за все, бачили цю скатертину. Це подарунок від е, сім'ї, а, якою я проживала під час евакуації в Рівному на початку повномасштабного вторгнення. Це спеціальна якась тканина, яка не пропускає воду. Ну, рідину. Отак, затишно. Кажу ж, створюйте навколо себе простір, в якому вам приємно знаходитися. Незалежно ваша квартира, чи ви знімаєте, чи там у когось. Ну, розумію, що у когось не вийде, але все одно якісь такі приємні а, деталі, вони, вони заспокоюють. Я зробила собі порцію п'ять штучок млинців. Далі тут у нас сир, овочева група перець, зробила моркву по-корейськи, м'яско, йогурт без наповнювачів. І знайшла паштет. Я думаю, він рибний. Всім смачного! І що?
Це все ви робите для себе. От я це зробила для себе. Ну, приблизно кожен ранок я теж саме роблю. Ну, хто підписаний, знову ж таки, на мій інстаграм, ну, обожнює мої тарілки. Тому що це, ну, підвищує о, рівень нашого життя. І настрій. Угу. Ну, можливо, це не так ефектно. Хоча чого я оправдовуюсь? Ефектно, не ефектно. Я сервірую так. Мені смачно, мені красиво, естетично, фоном. А що я подивлюся фоном? Фоном я дивлюся розслідування «Української правди» про пригоди бравого депутата Миколи Тищенка.
Важлива деталь.
Ну, що ж так гучно? Миколи Тищенка на Закарпатті. З одного боку, це, ну, це, це сумно, а з іншого навіть смішно. Я обожнюю всілякі розслідування. Не раз про це казала. Через життя я буду працювати в розвідці. Шпійонка. <laughs> Знайшла баночку сливового, написано типу сир, ну це ж джем, так? Дивіться, намазюнькала. М-м? Абстракція. Потім ми обов'язково облизуємо ложку. Так от закручуємо млинець. І всім смачного. <laughs> Прекрасний влог. Без мого обличчя нарешті. А, так, друзі, всім бонжурчики. Нарешті я можу з вами особисто привітатися. А, я збираюся на презентацію трейлерів. Чекусік, що таке? Чекусік, що, жіночка, що? Що, куди ти маму ведеш? Чекай, дай мама запише вступ і зараз тебе погодує. А, так от, сьогодні в кінотеатрі «Жовтень» відбудеться... <laughs> Так от, сьогодні в кінотеатрі «Жовтень» відбудеться презентація трейлерів. дванадцять документалок. Це представляє Український фонд. Проєкт має назву Ukrainian Generation разом з франко-німецькою компанією Arte. І от один з дванадцяти фільмів – це фільм, в якому я знімаюся. Документалка Queen of Joy, Королеви Радості. Я одна з героїнь, і сьогодні побачу трейлер. От, підемо збиратися. Я обожнюю ці от моменти з миттєвим перевтіленням. Давайте. Тин! Ще раз. Тидиш. Вуаля, друзі, все готово. двадцять хвилин. Брови, якщо буде бажання і час, нафарбую в машині. Все, побігла. А, давайте вам покажу аутфіт в повний зріст.
От якраз на чотирнадцяту нуль нуль. Ідеально. Ой, друзі, ми доїхали. Ой, як я обожнюю кінотеатр «Жовтень». Просто от це мій найулюбленіший кінотеатр, тому що він в центрі на Подолі. А Поділ – це ем, моє місце сили. Одна з. Пані режисерка, як настрій?
Привіт. Чудовий, чудовий, чекаю.
Ой, в мене теж. <laughs> Побачу, що ти монтувала.
Чекаю презентацію.
Три хвилинки, але все одно.
Три хвилиночки. Це робочий тізер.
На величезному екрані, на величезному.
Робочий.
А, да, дякуємо. Фільтр або ігристе без змін до сніданку. Слухайте, я жодного разу не показувала вам, як виглядає кінотеатр «Жовтень». А, ні. В минулому році на Сані Бані ми ж тут були. Ідемо, подивимось.
Побачимо.
Що, що, що?
Кажу, що аура ще прийде.
Ага. Дуже сучасний і інклюзивний. Добрий день. А ми до вас.
Так, а я вас одразу пізнала.
Да, чудово. А я можу зайти?
Е, так, я вам дам квиточок.
Водички просто хочу купити.
Але, але не звертайте уваги, це просто не.
А, о, дякую. Да, да, дякую. Ой, я буду на першому ряді сидіти. Я сяду. <laughs> Да. Він а, працює. І це прекрасно. Я хотіла сходити на анатомію падіння. А, до речі, що зараз йде? А, зону інтересу я дивилася. От хочу сходити на двадцять днів у Маріуполі. Він знову вийшов в прокат. Потім я Побєда і Берлін. Це за книжкою Скрябіна. І, ой, це ж Лоранс, сходіть обов'язково. Боже, це, це, це Ксав'є Долана кіно. Прекрасне, прекрасне кіно. А, і, чекайте. Анатомія падіння. Угу. Так, у нас е, покази на другому поверсі. Чинь. До речі, в цьому році фестиваль Сані Бані, він відбудеться, якщо не помиляюся, наприкінці квітня, початок травня. А, мене вже запросили амбасадоркою. От. Ну що, підемо подивимося. дванадцять документалок. До речі, зараз тренд на документальне кіно.
Боже, хто це? Хто ця королева?
О, дякую, дякую.
Ви пані Монро?
Дякую. Серйозно, буде фуршет потім? Боже. Сподіваюся. До речі, я так води хочу. Добрий вечір. Ой, день. Добрий день.
Добрий день, ми до вас.
У вас прямий ефір?
Ні-ні-ні, ви будете в влозі. Ще ні, я потім змонтую красиво. Ну навіщо нам прямий етер? Навіщо нам ці ляпи? А куди треба виходити потім? Скажіть, будь ласка. А, ми стоїмо, да?
Сцена така імпровізована.
Ага, добре. Не скажете, там і станемо. Я думала, якісь стільці будуть. Да.
Презентація наша триватиме дві години. До шістнадцятої нуль нуль ми маємо звільнити зал. Команди, у вас є шість хвилин, включно з візуальним матеріалом. Ми будемо за цим слідкувати, бо таймінг є дуже важливим. А, перерв не буде. Якщо комусь треба вийти, будь ласка, приходьте, заходьте.
Відповідь, в принципі, на повномасштабне вторгнення Росії в Україну, зібравши дванадцять документальних стрічок, які розкривають найрізноманітніші теми, які, власне, суголосні з тим, що відчувають автори, що відчуває світ, що відчуває Україна.
Це був такий от початок шляху до себе, до розуміння, що драг-культура, в якій я двадцять два роки, драг-мистецтво, це просто був шлях для того, щоб люди сприймали мене як жінку.
Поменялось очень сильно. Я постарел.
Дозволяють, будучи себе звичайним. Аура – це ось та внутрішня жінка, котра є в кожного чоловіка, але вони бояться її проявити. Для мене це королева.
Дівчата, в мене така ідея. Ми можемо зробити дещо корисне і зібрати кошти і зробити благодійний концерт.
Боже, пані Оля, <laughs> здивували.
Я б хотіла дати слово своїм героїням.
Тук-тук, друзі, всім привіт, я Монро. Дуже приємно всіх бачити. Ви знаєте, після перегляду одинадцяти трейлерів я трішечки так, мені стало лячно, боже, зараз знову сміх, радість, Queen of Joy. А потім я вкотре себе заспокоїла. Ми маємо право на радість. Війна – це ненормально, війна – це жахливо, але попри все треба жити. Треба жити життя, треба знімати фільми, треба розповідати свої історії і треба Знаєте, будувати Україну, в якій кожна людина буде цінністю, кожна людина буде мати право просто бути собою. Всі ми знаходимося в своїх бульбашках. Ну, це факт. Іноді ми виходимо, ми стикаємося з іншими бульбашками, і ми розуміємо, що це і є Україна, це і є українці. Фільм в процесі зйомок, він досі знімається, і я сподіваюся, ви отримаєте задоволення і трішки посміхнетеся. І, можливо, вам стане сумно, але все одно ви вийдете, коли ви подивитесь це кіно, обов'язково, я всіх запрошую на прем'єру. <laughs> І ну, ви відчуєте якесь тепло, яке ми, як герої, ми, як творці, як співавтори, намагалися передати. Життя прекрасне, пам'ятайте це.
Всіх вітаю. Я, мабуть, єдиний держслужбовець в Україні, який зробив камінгаут і розповів про свою діяльність. Дякую. Про свою діяльність і відношення до великої сім'ї Л Г Б Т в Україні. Цей фільм, який, я сподіваюся, скоро ми вже завершимо, дійдемо до фіналу, він показує нашу мужність. Там е, три історії, три істро-, історії різних людей. Вони будуть дуже захоплюючі. Деякі моменти сумні, але ми нікуди від цього не подінемося. Це наше життя, ми повинні жити. Тому слава Україні!
Всю цю роботу робить. Ем, і я хотів запит... теж поділитися своїм проєктом, і якщо це буде можливо,
Друзі, що вам сказати? Українська документалістика на дуже високому рівні. Боже, фуршет! Фуршет! Ммм, а де каву взяли люди? Люди взяли десь каву. Чекайте. Без алкоголя тільки кава. Ну, нічого. А можна кави зробити? Ага, дякую. Я ще з собою візьму. Я ж професійна фуршетчиця. А я взяла. Всім дуже дякую, що були зі мною. Я буду тримати вас в курсі, коли всеукраїнська прем'єра «Королев радості». Мені сподобалося. Різні фільми відповідають, ну, сучасності. Вони про війну, вони про нас, ми живемо в війні. Це ненормально, але ну, про це треба говорити, знімати кіно. До речі, всі ці е, проєкти, які представлені, вони мають в першу чергу історичну цінність. Вони фільмують, фільмують те, що відбувається зараз, все, що, е, все, що ми проживаємо. Не тільки фактаж подій, а ще й емоції, і стани. Ну, це дуже круто.
Тому, якщо ви будете десь бачити анонси документальних фільмів, проєкт Ukrainian Generation, обов'язково дивіться. От, підписуйтесь, лайкайте це відео. Толя.
Згоден.
Що ви?
Дивіться.
Дивіться. Боже, аромат який в тебе вульгарний.
Том Форд.
Ну, вульгарний.
Ambre Leather. Але не доплачують.
Такий, блядь. О, дякую! Це мені?
Конечно.
На сніданочок.
Конечно.
Ні, сьогодні ж ввечері прямий етер. О, якраз буде.
І п'ємо водичку без газу.
Ну так, я розраховувала на просеко, але...
На інший газик.
Ой, життя прекрасне, пам'ятайте це. За мистецтво. Ну як, пані Олю?
Непогано, непогано.
А?
Боже, дякую вам.
Боже, дякуємо. Боже, як приємно.
Дякую.
Угу.